Смаколик за донат у Шишлівському ліцеї на Ужгородщині педагоги, учні та батьки провели благодійний ярмарок у навчальному закладі, аби зібрати та передати кошти мужнім воїнам-захисникам, які продовжують боронити рідну землю.
Подібні ярмарки в наших закладах організовуються вже не вперше, вони стали традиційними вже. Це формує розуміння діток того, що Україна в небезпеці, Україна воює, і наші захисники також потребують підтримки і допомоги. І от відрадно бачити те, що це зроблено дітками за допомогою їхніх батьків, тобто долучилися, це дуже гарно і наголошую на тому, що це відбувається у всіх наших установах, у всіх школах без виключення ми проводимо подібні ярмарки. І надалі зібрані кошти ми скеровуємо до благодійних фондів.
Я сам займаюся волонтерством. Школа передає нам кошти, ми купуємо автомобілі для військових. Я входжу в команду до Андрія Любки, яка вже придбала порядка 310-311 автомобілів для ЗСУ.
На імпровізованому ринку діти та батьки могли придбати різні смаколики та вироби, зроблені власними руками.
Є лапка, є конфети, є круасани, є кекси, є бітери, є краби, є бари.
У нас мафіни з шоколадом, сосиска в тісті, рогалики із повидлом та шоколадом, булочки з маком.
На цьому тижні нам вчитель повідомив, що відбудеться ярмарка в нас в школі. Відразу зробили батьківські збори. Всі батьки дуже наш клас, з іншим не можу сказати, долучився до цієї акції. Багато робили своїми руками різну випічку. Особисто я також робила випічку, дочка, звичайно, допомагала. І на протязі цих двох днів, коли ми вже дізналися, що буде акція, вона кожен день приходить і каже, ну коли це вже нарешті в нас відбудеться ярмарка. Ми готові і надалі співпрацювати, і далі щось виготовляти.
Благодійний осінній ярмарок уже став традиційним для ліцею, адже проводять його щороку. Однак у час війни захід спрямований виключно на підтримку Збройних сил України.
Благодійні акції на підтримку військових відіграють ключову роль у забезпеченні їхніх потреб під час війни. Благодійні ініціативи стають важливим додатковим джерелом для допомоги армії. Участь громадян, учнів, учителів у таких акціях є не лише проявом солідарності з військовими, а й важливим фактором моральної підтримки, адже ми намагаємося завжди у міру своїх можливостей допомогти.
Учні мали змогу не лише долучитися до великої справи благодійності, а й стати частинкою благородного механізму, прояву національної свідомості та продемонструвати свою безмежну вдячність кожному та кожній, хто, тримаючи зброю в руках, дають можливість жити та навчатися. Окрім того, діти отримали море позитивних емоцій та вражень, адже такі заходи лише об'єднують.